Добрий вечір вам всім. Друга частина нашого відео присвячена рівню сигналу на вісімдесят п'ятому градусі після встановлення головки inwerto. Так, от зараз маємо OpenBox S X шість. Включаю великий транспондер. Ну і зразу будемо, звичайно ж, порівнювати, що у нас було. одинадцять сімсот двадцять, двадцять п'ять двадцять дев'ять. Зараз маємо сорок три. Одним словом, на всіх багатьох, на багатьох транспондерах сигнал піднявся від десяти до дванадцяти, а в деяких випадках і до двадцяти відсотків. Так що радив би вам брати цю головку, і все ж таки для західного регіону, це особливо Львівська, Франківська, Тернопільська область, Хмельницький там вже трошки краще йде покриття. Все ж таки використовувати бренд, так можна сказати, і якісно дивитися канали з вісімдесят п'ятого градусу. От, наприклад, «Любимое кіно». Це хороші радянські фільми, які йдуть. От, шістдесят один п'ятдесят сім. До цього було, можемо глянути частоту дванадцять нуль нуль, тридцять п'ять сорок. Ну, от бачите самі результат. Все ж таки недурно годинку посидів. п'ятсот п'ятнадцять гривень заплатив на одному з магазинів. Тоді все, будуть більше знімати відео. Ставте лайки, піднімайте палець вверх. Це новий хід. Лайки треба так ставити. І підписуйтесь на мій канал. Далі буде цікавіше. Ремонт тюнерів, Аміко, джі ай і багато чого нового. Пишіть в коментарях, що цікавить вас, що, можливо, не так зробив. Прийму до уваги, лишень без політики. Все тоді. До побачення, до зустрічі.